Дуже часто ми зупиняємося біля цього дуба для того, щоб зробити якісь світлини восени або весною. І наразі двадцяте серпня двадцять п'ятого року ми знову тут зупинилися з синочком, і ви не уявляєте, що ми побачили. Це просто краса. Ви тільки подивіться! Та це ж самий справжнісінький печінковий гриб-трутовик. Але він трішечки підсох, тому що він знаходиться на сонячній стороні. Але ж все-таки погляньте, який він класний. Він цікавий по смаковим якостям, не такий, як всі звичайні їстівні трутовики, тому що в його складі дуже багато вітаміна С. Коли його е, зрізають, бажано, щоб це був молодий екземпляр, ну це молодий, він дуже м'якесенький, е, його слайсами нарізають, вимочують там з півгодинки, потім е, його обмочують в кляр і смажать. На смак він такий цікавий, не такий, як завжди ви звикли до яких звичайних грибів, він має кислинку. Так, він містить в собі дуже багато вітаміну С. Всю іншу інформацію ви можете побачити і отримати у мене в моїй групі Надія Мухоморівна та Каріша. Звертайтесь до мене в особисті і дізнавайтеся якомога більше цікавого про гриби.